Друзі, я вам нагадую, що ми продовжуємо розігрувати в кожному відео якісь цікаві подарунки з нашої чорної коробки. Це може бути, наприклад, знижка 20% на будь-який товар з нашого магазину. Це може бути павербанк, також може бути мультитул, ліхтарик або якийсь інший цікавий предмет. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, вам потрібно написати під цим відео будь-який коментар, а вже в наступному відео за допомогою рандом-сервісу ми оберемо переможця. Переможцем до минулого відео став ось цей коментар. Я вас вітаю, ви отримаєте від нас Powerbank. Для того, щоб забрати ваш подарунок, зв'яжіться, будь ласка, з нами за контактами, які будуть в описі цього відео. Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні такий прекрасний сонячний весняний день, і хотілося б з вами поговорити про догляд за газоном, а саме про його механічну частину. Що таке аерація, що таке скарифікація, що таке вертикуляція. І на прикладі ось цього аератора-скарифікатора бензинового від Grunhelm я хотів би вам пояснити, чому насправді він не аератор. Отож, погнали! У нас зараз тут піднявся доволі сильний вітерець, маю надію, що він не створить вам якогось великого дискомфорту при перегляді цього відео і ви продовжите його дивитися. Але тим не менше, давайте почнемо зі скарифікації. Що таке скарифікація? Скарифікація – це просто вичесування старої відмерлої трави, яка утворилася на нашому газоні. Тобто це може бути та трава, яку ви скосили і не повністю зібрали. Так? Це може бути просто трава росла, засохла, відмерла, щось перегнило, щось не перегнило. І у нас з часом, от, в період там, з весни по осінь, утворюється якийсь певний шар цієї відмерлої трави, в якій може утворюватись мох, можуть утворюватись якісь хвороби, там, заводитись якісь бактерії і так далі. Тому скарифікацію потрібно проводити мінімум 2 рази на рік. Перший раз це навесні, квітень-травень, і другий раз це восени, це кінець вересня місяця, початок жовтня перед останнім покосом трави. Проводиться ця робота, ця скарифікація звичайними граблями, якщо у вас, наприклад, невелика територія під газоном, якщо там одна-дві сотки, ви можете це зробити граблями. Ви просто банально берете і вичісуєте цю стару траву, цю солому. У вас має вичісуватись щось подібне, ось таке. Або якщо у вас велика територія під газоном, то тоді ви вже робите це якимось механічними засобами, електричними або бензиновими, за допомогою ось такого валу.
з пружинками. Ось це називається скарифікація, вичісування цієї відмерлої старої трави. Значить, це робиться і для того, щоб візуально покращити газон, щоб він у нас був зеленіший, не було такого жовтого під низом. А другий момент — це робиться для того, щоб там не заводилися ніякі хвороби і бактерії. Друге – це вертикуляція. Не жестикуляція, так, а вертикуляція. Її дуже часто плутають з аерацією, але це зовсім різні речі. Що таке вертикуляція? Вертикуляція – це розрізання верхнього шару нашого газону, цього дерну, на глибину 3-5 см. Для чого це робиться? По-перше, трава у нас має мичкувату систему, мичкувату кореневу систему. Тобто, якщо за нею не доглядають, то у нас трава буде такими кубками ніби рости. І такого килима із трави у нас не буде.
Ось так виглядає газон, на якому не проводили вертикуляцію. Трава росте такими кубками. Тут, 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 тут пусто. Бачите, тут кубка трави, тут кубка, тут кубка. А ось так повинен виглядати доглянутий газон. Зелений килим.
От для цього і робиться вертикуляція. Тобто вертикуляцією ви розрізаєте цю кореневу систему і тим самим якби збільшуєте площу заростання трави. Це один момент. І другий момент, таким чином, коли ви розрізаєте ось цей дерн, туди більше попадає вологи, більше попадає мікроелементів, ну і більше попадає повітря, що якби стимулює рост цієї самої трави. Вертикуляція робиться за допомогою ось такого валу з ножами, який дуже часто називають вал для аерації, але насправді ні. Оце вал для вертикуляції. Або ви можете зробити цю вертикуляцію за допомогою тих самих грабель, але граблі мають бути не такі, як у мене, із круглими зубами, а мають бути з такими плоскими загостреними зубцями, щоб ви могли прорізати цей дерн в газоні, тим самим робити вертикуляцію. Вертикуляція проводиться на газонах віком не менше ніж 2 роки з подальшим поливом і удобренням. Проводиться вона, як правило, один раз на сезон. Ну от і дісталися ми до самого цікавого, до аерації. У нас чомусь дуже часто плутають аерацію зі скарифікацією або з вертикуляцією, насправді це зовсім інше. Аерація – це проколювання ґрунту на глибину від 5 до 10 см. І тим самим іде насичення кореневої системи і повітрям, і поживними мікроелементами. Відбувається це не за допомогою ось таких валів, відбувається це не за допомогою ось такого скарифікатора або вертикувера. Відбувається це за допомогою спеціальної машини, якщо ми говоримо про механічні засоби. Вона може бути електрична, але в основному вона бензинова. У неї свій вал, який не схожий на ці. Цей вал може бути або просто з товстими шипами, або може бути з загостреними трубками. І ці трубки заходять в газон, навіть трошки провертають, витягують цю трубку і В цій трубці залишається певна кількість ґрунту і навіть там якісь шматочки газону. Потім через ці отвори у ґрунті іде насичення корневої системи. Після цієї процедури аерації газон засипається спеціальною сумішю. Це пісок, розмішаний разом з торфом пропорції 10 до 1. Засипається рівномірним шаром товщиною десь буквально на 3 мм. Цю процедуру можна робити, як я вже вам сказав, спеціальним пристроєм аератором. Або ви можете робити її вручну. Можливо, ви бачили, продаються такі спеціальні сандалі з шипами там довжиною десь 15 см. Ви їх одягаєте на ногу, ну і починаєте ходити по газону, тим самим проколюєте оці от отвори, потрібні для кореневої системи. Або ви можете робити це за допомогою садових вил. Встромляєте їх в газон, розхитуєте, витягуєте, встромляєте і пішли, пішли, пішли. Ну, якщо ми говоримо про ручні методи, то це, знову ж таки, стосується невеликих площ, там сотка, дві, скільки ви там можете осилити. Якщо ми говоримо про більші території, 5-10 соток і так далі, ну, звісно, тоді що треба прибігати вже до механічних засобів бензинового або електричного аератору. Проводиться така процедура в залежності від типу газону, тобто від самої трави, так і від того, наскільки інтенсивно використовується цей газон. Тобто, якщо це, наприклад, якийсь футбольний майданчик, там де бігає постійно по цьому газону, то аерацію потрібно проводити десь 3 рази на сезон. Якщо це просто такий звичайний газон біля вашого будинку, то аерацію потрібно проводити хоча б один раз в сезон.
Ви мені можете написати в коментарях, що ти не правий, ти не знаєш, ти не розумієш нічого, тому що всі виробники в інструкції по експлуатації вказують, що ось ця машина, наприклад, аератор-скарифікатор. Ну, якщо ми говоримо про два вали, скарифікаційний і для вертикуляції. Або взагалі це може бути лише аератор, коли в нього лише ось такий вал. Але насправді це не так. Як я вже вам сказав, ця штука називається скарифікатор вертикувер, тому що аерація – це трошки інший процес. Проте без цих штук також не обійтися. Якщо ви хочете, щоб у вас газон нормально виглядав, був зеленим, насиченим, густим, то звісно, що нам потрібен і скарифікатор, і вертикувер. І якщо у вас газон дуже сильно експлуатується, та навіть якщо газон, скажімо так, по газону мало дуже ходять, але якщо газону років 5, то все одно аерацію бажано проводити для того, щоб ця коренева система і цей ґрунт, який знаходиться під шаром цього газону, він був такий ніби якби розпушеним, і тим самим до кореневої системи надходило більше мікроелементів і більше кисню для нормального розвитку газону.
Отже, які висновки можна зробити з того, що я вам сказав? Якщо ви хочете, щоб ваш газон виглядав презентабельно, гарно, доглянуто, то для цього потрібно три речі, а саме скарифікація, аерація і вертикуляція. Це можна робити двома методами: або вручну, або механічно за допомогою ось таких штук. Все буде залежати перше від вашої лінії і від площі вашого газону. Якщо у вас газон невеличкий, сотка дві, ну ось тут, наприклад, не знаю, соток дві, мабуть, газону, ви можете це все робити і вручну. Але якщо ви лінуєтесь, ви завжди можете придбати або електричний скарифікатор вертикувер, або ось такий бензиновий, як ось цей Grunhelm TS-40S. Отже, що це за машина? Називається він аератор-скарифікатор Grunhelm TS-40S, але насправді, як ми вже з вами зрозуміли, це скарифікатор вертикувер. Має бензиновий двигун потужністю на 7 кінських сил, має два вали для вертикуляції і скарифікації. Ширина валів складає 40 см. Є травозбірник на 45 літрів і вага всієї цієї машини складає 42 кг. Призначена вона не для таких маленьких територій, звісно, що на одну-дві сотки. Призначена вона на 10, 20 і навіть на 50 соток газону. Запускається скарифікатор вручну за допомогою цієї шморгалки. Є регулювання по заглибленню. Якщо ми говоримо, наприклад, про ось цей вал для вертикуляції, то він може заглибитися на 15 мм. Якщо ми говоримо про вал для скарифікації, то ніякого заглиблення немає, але є збільшення інтенсивності вичісування. Тобто ви можете підняти скарифікатор вище, і тоді ось ці пружинки будуть менше вичесувати, менш інтенсивно будуть вичесувати. Або ви можете його опустити, і тоді вал буде більш інтенсивніше вичесувати цю застарілу траву і мох, яка знаходиться в вашому газоні, майже до самого ґрунту, або навіть буде трошки зачіпати і сам ґрунт. Тут уже буде залежати від того, наскільки у вас цей газон запущений. Ось цей скарифікатор надійна, якісна і класна штукенція, але є один момент, який мені не дуже в ньому подобається. А саме, ви, мабуть, звернули увагу, що тут лежить у мене набір інструментів. Так от, для того, щоб замінити один вал на інший, вам потрібно відкрутити ось тут 4 гвинти. Тобто ви маєте мати в себе на господарстві хоча б два ключі на 8 і на 10, щоб ці вали міняти. Ось цей момент якби мені і не подобається. Проте, з іншої сторони, я розумію, що ця штука призначена не на якусь невеличку площу, а на площу 10, 15, 20, 50 соток, тому тут все має бути надійно. І для того, щоб тут все було надійно, якби і використовується болтове з'єднання. Але, знаєте, все одно хотілося б, щоб тут було якийсь ексцентриковий механізм, щоб ти підійшов, натиснув якийсь важіль, вал зняв, інший поставив і погнав працювати. Ну, але з іншої сторони, давайте якраз от зараз і подивимося, скільки у мене, в принципі, займе часу для того, щоб вставити, ну, ось цей, наприклад, вал для вертикуляції.
Ну, от і все. Скільки мене зайняло це часу? Ну, я думаю, десь 2-3 хвилини. В принципі, якщо враховувати те, що заміна валів відбувається не так і часто, то з цим можна миритися.
Ну і раз я встановив вал для вертикуляції, давайте я вам покажу, як це працює.
Для того, щоб запустити двигун, ми повертаємо ось цей перемикач положення ON. Тут відкриваємо паливний кран, тут закриваємо повітряну заслонку і починаємо запускати. Опускаємо і погнали. Так, давайте зараз я вам покажу. Ось такий слід залишається після вертикулера. Ось, бачите, заглиблюємося не на велику глибину, буквально десь 1,5 см. Трошки надрізаємо кореневу систему і тут проходить невеличке вичісування. Ось такий слід залишається. Ну і що ми маємо в травозбірнику? Зараз подивимося. Так, ну ми бачимо ось таку траву. Це не зовсім правильно я зараз зробив, тому що у нас зараз газон і земля під газоном, вона волога. Тобто газон ще не готовий для проведення такої процедури. Я вам показав просто для демонстрації, як це працює. Ну а зараз давайте змінимо вал на скарифікаційний і подивимося, як працює скарифікація. А зараз, друзі, проведемо скарифікацію. Подивимося, в чому різниця. Запускаємо повітряну заслонку. І давайте подивимося, що ми назбирали. Скарифікація на цьому газоні вже проводилася. От. Ну, знову ми бачимо і зелену траву. Тобто, знову ж таки, я зробив неправильно, ви так не робіть, тому що газон вологий. От, трава молода.
І повичесувалося зайве. Тут у нас йшло просто вичісування, а тут у нас було ніби якби і вичісування, і нарізання ось таких борізд.
Отже, друзі, маю надію, що мені все ж таки вдалося вам пояснити, яка різниця між аерацією, скарифікацією і вертикуляцією. Тепер ви будете правильно приміняти їх на вашому газоні. Якщо вам потрібна одна із таких штук, бензинова або електрична, ви завжди їх можете знайти в нашому інтернет-магазині STORGOM. Посилання на наш магазин буде в описі під цим відео. Бережіть себе, доглядайте правильно за вашим газоном. Не забувайте допомагати Збройним силам України для пришвидшення нашої перемоги над ворогом. І до зустрічі в нових відео.